Ріг. Знаходимося 95-й квартал. Так, що тут ще є цікавого?
Тут цікаве, саме цікаве, сам 95-й квартал.
О,
Саме з цього місця і пішло ця назва 95-й квартал. Команда Запоріжжя Кривий Ріг Транзит КВН взяла оце на вооруження, цей 95-й квартал. Тут знаходяться цікаві місця, ну, наприклад, гостиниця з прильотом, плаза і таке інше, це Макдональдс.
А там Майдан постоянно.
А там збирається постійно наш Криворізький майдан, оце де прапор.
Угу.
Там стела барельєф загиблих. Ну, в основному які в началі, тому що вже цей барельєф ніякий не вміщає, ця стела вже ніяких загиблих, і скільки їх багато. Кривий Ріг, Дніпропетровська область дала найбільше людей на фронт. Ну, це вже це статистика. А Кривий Ріг по області самий-самий, навіть більше, ніж Дніпро.
Да, ну Я ще хочу сьогодні сказати голосом.
Тому загиблих багато.
Фактично, ми сьогодні були там, де ну, зарождається Інгулецька Січ, то це вже фактично 96-й квартал, тобто покращена версія 95-го, бо там саме культурна спадщина, річка, козацтво. Ну і взагалі багато чого було цікаво. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, дивіться попередні стріми. Ми сьогодні на Дніпропетровщині і спілкуємось з видатними ресурсними людьми, які впливають на хід перебігу нашої історії. І ось тут такий один Мамай чого стоїть, козак. Ось.
Трошки запилився наш другий козак. Ну нічого, він зато пройшов по всім степам сьогодні українським.
Так що така от історія.
Історичних пам'яток тут немає. Це новий район.
Немає, да?
Це Построєно таке.
Новий, да?
Ну, звісно, що гостиниця, куди ракети попали, роздолбали. Ну, два прямих прильоти. Є загиблі.
Да, царство небесне.
Можемо випити кави тут.
Давай.
Можемо.
Це гарна кава.
Ну, де гарно, це таке гарне.
Гарно.
А, ну це ми глянемо, яка тут. Я в рідному місті другий раз не знаю, де поїсти.
Професійний апарат.
Я знаю, що в Києві можна поїсти, а де поїсти в Кривому Розі. А зараз ми дівчину спитаємо, гарна кава?
Кофі-бар.
Кофі-бар. 100 років життя, у вас гарна кава? Ну, не стидно київлян напоїть?
Вибагливих київлян. Не стидно напоїть буде.
Бо люди приїхали в гості, я ж кажу, що в Кривому Розі саме найкраще.
Если вы пили,
Ось ж картина сама. Формат большой.
А це ж вони тут. Тут, до речі, був избирательный, от з тої сторони здання був избирательный штаб.
Отут, да?
Не тут, а от з тої сторони избирательный штаб був. І тут же ж Корявченков і Командос, вони тут базувалися.
Ну, я думаю, просто як то ж кажуть, що світом то правлять символи, тому вже треба потихеньку. У нас же сьогодні ми кадрів багато наробили, враховуючи, що вже фактично сьогодні є така зона, утворилася як 96-й квартал, і історична спадщина, культурна.
І юморист цей же там. Кстати, він воює.
Який? Оцей?
Да, він воює.
А, Віталька цей, так? Да?
Да, Віталька на фронті, 100%.
Ну, тоді Вітальку заберемо до себе. Ми йому тоді переведемо його на 96-й квартал.
Вам знять?
<laughs> Так що.
Забираємо Вітальку.
А ці, ну, ладно. Тоді.
А це ночник 95.
Яку каву?
А це він ночний, да, виходить?
Да. І це зйомка зроблена ще якась до війни.
І давайте один еспресо. Мені з молоком.
Так, а мені, будь ласка, капучино зробіть.
Один капучино. Ігорьок, а що тобі?
Еспресо.
Тоже експрес. Ну, получилось два експреса, капучино і каву.
Тут трошки капучино дешевше, ніж в Києві. У нас обично там, ну,
Ну, я надеюсь, що не хуже.
Ой, а это, если что, старые цены.
старе, да?
Нічого страшного.
Угу. Так. І якщо можна, ще в капучино покладіть, є кокосовий сироп?
Все, что перед вами.
Апельсин, смородина, шоколад, карамель.
Тоді апельсиновий сироп, будь ласка.
Апельсин.
Так, друзі, ну дивіться, знаходимося в Кривому Розі. Значить, дуже-дуже добре пропрацювали проект, ну, фактично, кодова назва Інгулецька Січ. Будемо розгортати і громаду, і напрямок Козацький, Козацько-військово-аграрно-промисловий альянс. Так що пишіть, хто з цього регіону хоче долучитися, і взагалі, хто хоче пройти навчання в Козацькому центрі «Воля», будь ласка, теж до нас.
Да, можно пойти?
Да, будь ласка. Ось. Ось такі козаки будуть тренувати. Так що записуйтесь і долучайтесь. І ще раз всім привіт з Кривого Рогу. Єсть.